Ранок понеділка не з кави, а з вибухів. Таким виявився початок тижня для росіян. двадцять першого серпня столицю держави-агресорки атакували невідомі безпілотники. Російські ЗМІ, посилаючись на тамтешнє Міноборони, кажуть, що змогли знешкодити їх у Підмосков'ї, а уламки впали одразу в двох районах. Істринському, він ледь не долетів до пропагандистки Маргарити Симоньян, та Одинцовському. Утім, основні московські аеропорти, їх чотири, через атаку Б П Л А тимчасово не приймають та не відправляють рейси. Як завжди, найвище керівництво Р Ф в атаці звинуватило Україну. Від кінця липня дві тисячі двадцять третього року в Росії регулярно стали заявляти про обстріли ударних дронів по Москві й Московській області та звинувачують в атаках Україну. Зокрема, в ніч проти двадцятого серпня у двох російських аеропортах було введено режим килим. Росіяни оголошують його, якщо у повітряному просторі виявляють невідомі повітряні об'єкти. дев'ятнадцятого серпня у військовому відомстві Р Ф заявили про виявлений на підльоті до Москви безпілотний літальний апарат. Вночі вісімнадцятого серпня Москву також атакували дронами. Їхні уламки впали у самому центрі міста на території експоцентру. Руйнування сталися на площі тридцять квадратних метрів у восьмому павільйоні московського виставкового комплексу. Ще раніше, унаслідок атак, були пошкоджені хмарочоси ділового центру Москва-Сіті, там ціла діра на одному з поверхів. Будівля поряд з російським Міноборони. Фіксувалися атаки по російській столиці й першого, шостого, дев'ятого та одинадцятого серпня.
А, я же говорю.
А також два дні поспіль від кінця липня. Артем Каня, редакція «Обозреватель».